Доброго дня, друзі! З вами 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. У нас на каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, міграцію до Канади, швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. В цьому випуску я хочу поговорити про Торонто, як ідеальний вибір для життя в Канаді. Чому я вважаю Торонто ідеальним вибором, чому я в свій час переїхав до Торонто, чому я всім раджу переїжджати до Торонто. Ось ці всі моменти я буду намагатися розкрити в цьому відео. Нагадую, що в нашого каналу є спонсор, це кредитна спілка «Будучність», це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, отримувати кредитні картки з першого дня вашого життя в Канаді. Це організація, яка допомагає всім українцям, тому всім українцям, переїжджаючим до Канади, я завжди раджу звертатися до кредитної спілки «Будучність». Буде вся інформація про їх послуги за посиланням. Зараз я знаходжуся в даунтауні Торонто. Проїхав тільки що Кенсінгтон Маркет. Це такий критий ринок, досить популярне туристичне місце в Канаді. Дуже недалеко від мого місця, де я стартував, знаходиться такий дім утюг, <laughs> як його називають, Iron Flat. Це такий продовгуватий таке здання, такий building, який дуже цікавий насправді. Одна з візитівок Торонто. Торонто сучасне місто, воно фактично було засновано приблизно 200 років тому, навіть менше. І найстаріші будівлі, тут це 19 сторіччя. І дуже багато, великий розвиток Торонто зазнав у 70-ті роки 20-го сторіччя. Ось так була, наприклад, побудована вся траса, де їде зараз поїзд такий. А це з одного боку там поїзди їздять, з іншого це автомобільна дорога, на яку зараз буду виїжджати. Gardiner Expressway так званий. А це така траса, яка пересікає весь даунтаун Торонто, і вона колись там у 70-ті роки була дуже сучасна, а зараз вона дуже застаріла, постійно ламає, ремонтується і вже треба зносити, але це мільярди доларів. Не зовсім, я думаю, що уряд Торонто розуміє, як виправляти транспортну ситуацію в місті. Тому що Торонто — це велике місце, в якому живе приблизно 2,5 мільйони людей, до 3 мільйонів, але якщо порахувати з усіма пригородами Торонто, саме Місісага, Вон, Скарборо, хто ще у нас? Оквіль, Берлінгтон, Нью-Маркет, Аврора, так званий GTA, Grand Toronto Area. То у Grand Toronto Area живе дуже багато людей, приблизно до 6 мільйонів людей. І це найбільша агломерація городів, найбільша кількість населення, яка живе в Канаді в одному місці. Це найбільше місто Канади разом з усіма пригородами. Тому трафік у Торонто, ось там, де я їду зараз, досить такий печальний, я би так виразився. Пробки, корки на дорогах — це біч Торонто. І можна з одного місця, з одного краю Торонто до іншого краю їхати 1,5 години. І це таке насправді проблема. Тому деякі канадці навіть продають нерухомість і приїжджають ближче до роботи, щоб менше тратити часу на commute, тобто на добирання з роботи додому і навпаки. Ось зараз я виїхав на цю трасу Gardiner Expressway. Буду їхати в сторону дому, в сторону Берлінгтону. Торонто активно будується, ось ви бачите крани там, щось якийсь новий хмарочос будують. А ось отак червоненькі букви CIBC, оцей найновіший хмарочос, який був побудований буквально в цьому році. А така відмінність Торонто, що дуже багато хмарочосів житлових. Багато офісних білдингів, так звані банки, фінансовий сектор Канади весь сидить у даунтауні Торонто. Всі основні банки Канади мають тут head office в Торонто. Але дуже багато і хмарочосів, які повністю житлові, і всі квартири там належать власникам. Досить багато condo, вони називаються condo, бо досить багато їх тут здається. Можна купити, можна орендувати. Але жити в такому місті, <laughs> маючи родину, маючи дітей, напевне, не дуже прикольно. Краще десь подалі від Торонто, там, куди я їду зараз. Але в Торонто хорошо жити, якщо ви молодий професіонал, якщо у вас є робота десь в банку, або в якійсь IT-сфері, якщо у вас немає родини або немає дітей. Тобто таким потусити ви бажаєте. Ось для вас ось Торонто побудувало ось такий хмарочос. І жити тут з дітьми, ну, це екстремально, я вважаю. Дуже багато цих квартир, насправді, інвестиційні, вони не заселені людьми. Тому я думаю, що Трошки надутий пузир, саме за счет того, що понабудували багато білдингів, в яких ніхто не живе. Зараз ми проїжджаємо мимо Роджерс центру і CN Tower, яка є визитівкою Торонто. Велика башта, яка була побудована також в 70-ті роки. Один час вона була найбільшою окремо стоячою баштою у світі. Потім вона втратила цей рекорд, але досить входить, якщо не помиляюся, в першу п'ятірку самих великих башт телекомунікаційних. Так от, чомусь Торонто мені сподобалося? Чому ми вибрали Торонто і приїхали сюди жити 7 років тому? А головна причина була в тому, що Канада взагалі-то іммігрантська країна, і адаптуватися в Канаді, стати своїм у Канаді набагато легше, ніж в інших країнах. Навіть якщо порівнювати з Австралією, з Новою Зеландією, також іммігрантських країнах. І що вже казати про Америку, про Сполучені Штати, де вони забули, що її побудували іммігранти. Ось, і зовсім важко адаптуватися, зовсім важко отримати грін-карт і легалізуватися в Сполучених Штатах набагато важче, ніж в Канаді. Друга причина була в тому, що в мене в Торонто живе і жила подруга, яка дуже багато нам допомогла в перший час, буквально зустріла в аеропорту, буквально надавала своє авто, яким я перевозив багато речей, коли купляв там для тої квартири, яку ми винайняли. Вона стала нашим поручителем, коли ми зняли перше житло. Це також дуже важливо, якщо у вас немає офіційної роботи, якщо у вас немає грошей в банку, якщо немає кредитної історії. І зняти житло буває дуже проблематичним. І якщо у вас є якась людина, яка за вас поручиться, тобто підпише разом з вами договір оренди, це може вам сильно дуже допомогти. Нам повезло, за нас поручилися. Ось, і я дуже вдячний цій людині, Наталії, за те, що вона нам допомагала перші наші роки в Торонто. І це також було одною з причин, чому ми вибрали Торонто. Тому що Канада велика, багато великих міст, Торонто не є найкрасивішим містом Канади, напевно, найкрасивішим є Ванкувер, якщо брати природню красу, гори, океан і все таке інше, архітектуру, то Ванкувер дасть 100 очків <laughs> вперед в жодному будь-якому місці в світі, напевно, не тільки Торонто. Але Торонто сам по собі також є красивим містом, таким сучасним, особливо даунтаун. Але коли ми виїдемо з даунтауну, зараз ви побачите, що Торонто насправді він не є таким висотним, як він зараз вам може здаватися. А він Таке досить приземлене місце, я би сказав. 80% усіх домів, а може й більше, це двохповерхові будинки, в яких живе переважна більшість населення. Тобто люди все-таки люблять жити на землі, не в хмарочосах, таких скупченнях людей, а мати собі свій приватний будиночок, мати собі свій приватний backyard, мати якийсь там front yard, де можна там якісь квіточки саджати, таке інше. На backyard і можуть гуляти діти, можна робити барбекю, можна що завгодно. Вирити собі басейн. А в Торонто люди, незважаючи на те, що дуже короткий сезон басейнів, дуже полюбляють їх собі робити на backyard ах. Хоча тут, ну, напевно, 3 місяці можна нормально купатися без того, щоб не підігрівати воду. Ось. І Торонто, з-за того, що воно є великим містом, надає великі можливості. Надає велику можливість знайти собі працю. Буквально в кожній професії, яку тільки ви можете уявити, ви можете знайти роботу в Торонто. Особливо це щодо фінансового сектора, IT-сектора, телекомунікаційного сектору, високих технологій і всякого такого іншого. Industrial, дуже багато розвинута промисловість в Онтаріо і навкруги Торонто є декілька автомобільних заводів, багато чого іншого. А ще є така цікава особливість Канади, то що просто ви собі не уявляєте, скільки в Канаді фірм, фірмочок, таких приватних невеличких компаній, які може працювати одна людина, дві, 10, 20, 50, 100 і так далі. Це просто десятки, а може навіть сотні тисяч компаній. Дуже великий приватний сектор, і він весь в Торонто. Ну, не то, що весь, але його тут просто дофігіща. Тому можна знайти роботу в будь-якій сфері, можна відкрити свою компанію, які досить сприятливі умови для частного, для приватного бізнесу є в Торонто. Тому люди їдуть сюди зі всього світу. Якщо таку порахувати, так, скільки тут живе різноманітних націй, мов, скільки можна зустріти на вулиці, то, напевно, тільки є одне місто в світі, якому Торонто може уступає, а може навіть його і перебільшує. Це Нью-Йорк. Ось Торонто — це канадський Нью-Йорк.
В усіх її проявах, і в хороших, і в поганих. В хороших, тому що тут це місто можливостей, в поганих, тому що тут там, де є можливості, є велика конкуренція. І за місце під сонцем тут дуже багато людей змагається. Особливо, якщо ви тільки приїхали до Канади, вам треба знайти житло, треба потовкатися, тому що на одну і ту ж квартиру буде черга бажаючих. А щоб знайти першу роботу, також треба поконкурувати з індусами, з китайцями, з пакистанцями, з арабами, з ким завгодно. Навіть з рідними українцями вам доведеться конкурувати, щоб знайти нормальну високооплачувану роботу. Але, ну, ця конкуренція дає і можливості, тобто ви можете більше вирости, ви можете знайти більш високооплачувану роботу. І той, хто бажає добитися успіху в Торонто, той його добивається. Якщо проаналізувати взагалі, хто займає якісь там посади, керівні посади в компаніях великих, то, по-перше, це дуже багато емігрантів, людей, які пробиваються з самого низу і пробиваються до самого верху, тому що їм просто нічого втрачати. Їм треба платити кредити за домівки, їм треба годувати родини, тому люди ці просто рвуть все, що їм попадається під руку, і добиваються свого, і добиваються успіху в Канаді. А місцеві канадці, які є канадцями там третьому, четвертому поколінні, вони не такі dedicated, я би так виразився. Dedicated в тому плані, що вони не такі цілеспрямовані, не так активно пробиваються по життю, як нові іммігранти. І це так досить помітно. Але є така також обратна сторона медалі, то що ті люди, які тут народилися, і у яких є батьки, які заробили <laughs> на багато грошей там за покоління канадців, вони зазвичай їм легше в тому плані, що у них все є. У них є будинки, у них є нерухомість, у них є зв'язки і так далі. Ті, хто приїжджають, їм треба будувати все заново. Заново будувати собі зв'язки, заново знайомитись з людьми, пробиватися, купувати нерухомість і так далі. І тому подібне.
Але той, хто бажає виповнити свою канадську мрію, ось Торонто в повній мірі може надати таку можливість. Тому ми приїжджали з Києва, з великого міста, велике місто. Ми навіть не розглядали можливість приїхати в якесь невеличке містечко, де, напевно, буде затишніше або буде набагато менше можливостей і буде просто скучніше. Тут на Торонто багато нарікань <laughs> з людей, які переїжджають сюди і говорять, що тут скучно, що тут нема куди піти, що тут, крім ось будинків, нічого немає, ніяких там архітектурних таких ізисків і прочого іншого. І Європа там набагато красивіша і цікавіша. Ну, так воно і є, але Канада побудована для людей, які бажають жити в комфорті, які з комфортом живуть у своїх будинках, з комфортом їздять у торгівельні центри великі, з комфортом купляють собі все, що вони захотять, і обставляють своє життя так, як їм комфортно. І їздять відпочивати куди завгодно, тому що там всі Каріби, всі Сполучені Штати, Європа, куди завгодно їжджай з канадським паспортом, тебе всюди приймуть. Ось і рівень життя канадців, які становляться канадцями. Напевно, я би так думаю, що ті люди, які переїдуть до Канади по програмі CUAET, наприклад, українці, або просто іммігранти, взагалі іммігранти, які переїжджають до Канади, вони становляться справжніми канадцями приблизно через 7-8 років. В цей термін вони вже отримують канадське громадянство зазвичай. І ще там 2-3 рочки, і вони себе будуть цілком ідентифікувати себе з канадцями, і відчувати себе канадцями, і поводити себе як канадці. Тобто бути вічливими, бути такими чемними, бути helpful, тобто допомагати людям і так далі. Тому подібне. То що оця середа, яка перемалює такі нації, вона справді працює. То що можна привезти в Канаду будь-яку культуру з будь-якої країни світу, але ось тут environment, тобто те, що окружає вас в Канаді, воно вам допомагає становитись канадцем. Тобто стати своїм у Канаді. І на абсолютно рівних засадах спілкуватися з ким завгодно, з такими ж канадцями, які народилися в Канаді або приїхали там 20 років тому чи 30 років тому і так далі, і тому подібне.
Тобто ось мій вибір Торонто був обумовлений саме тим, цією мультикультурністю, тим, що ваш кривий, косий <laughs> англійський зрозуміють тут всюди, тому що тут усі так розмовляють. Те, що у вас буде можливість знайти роботу, те, що у вас буде можливість побудувати собі своє благополуччя, своє майбутнє в Канаді. А якщо говорити про мінуси Торонто, то це найголовніший мінус зараз, який проходить з часом, це дорогий білет, <laughs> я би так сказав. Дорогий білет в канадське життя, в адаптацію. Тобто Торонто є одним з найдорожчих місцем для життя в Канаді. Найбільша стаття розходів – це оренда. А щось знайти дешевше 2000 доларів, якесь житло дуже важко в Торонто. Напевно, можна якусь там кімнатку знайти там за 1000 доларів, там, іноді менше, але це якщо вам повезе. Якщо ви везете родину, то жити в кімнаті, ну, це не камільфо. А для родини треба житло більш просторніше. Тому ось 2000 на оренду, досить дорога страховка на авто, найдорожча в Канаді. Для приїжджих це приблизно 300-350 доларів на місяць. Ну і дуже багато супутніх розходів там, на інтернет, на мобільний зв'язок, там, на продукти, на одежу, ну, на все-все-все, туди-сюди, і ось у вас 5000 доларів на місяць і нема. Як корова язиком злизала, де їх взяти? А взяти їх можна заробивши, і навіть якщо робити на мінімальну зарплатню 15 доларів на годину офіційно, якщо двоє людей працюють, то можна вже заробити ці там 4-5 тисяч доларів. Але ніхто вас не заставляє робити на мінімалку або йти офіційно на мінімалку, можна десь неофіційно за кеш там спокійно заробляти собі 20 доларів на день, на годину це вже 4 тисячі доларів на місяць. Тому якщо дві людини працюють, вам вистачить навіть на дороге в лапках Торонто. І працюючи в Торонто, ви набагато швидше заробите, набагато швидше вийдете на той рівень життя, який вам дозволить потім переїхати в більш комфортне житло, вивчити англійську мову і потім знайдете більш собі високооплачувану роботу. Тому можна прорватися в Канаді навіть з таким дорогим вхідним білетом. А саме там 4-5 тисяч доларів розходів на місяць на житло. Я тут нещодавно порахував, подивився, скільки ми витрачаємо в Канаді після 7 років життя в Канаді, то в середньому це виходить приблизно там 10-11 тисяч доларів на місяць витрати. І не зовсім зрозуміло, куди вони діваються.
Тому що, напевно, треба десь почати економити, щоб більше відкладати. Але нам вистачає, щоб їздити по відпустках і щось купувати собі і таке інше. І інвестувати. Тому, насправді, кожна людина, яка приїде в Канаду, от, наприклад, у 23-му році, який тільки, тільки почався, ця людина, якщо не буде сидіти ровно на попі, а піде працювати, підуть працювати і чоловік, і жінка, то моя така персональна оцінка, що протягом 2 років ці люди перестануть проїдати заначку, яку вони привезли з собою, а почнуть щось відкладати. А протягом 5-7 років, коли ці люди вже отримають піар і отримають громадянство там через 7-8 років, вони зможуть заробляти, вони куплять собі нерухомість, вони будуть заробляти на той нерухомості, вони повністю адаптуються в канадське життя і потім будуть жалкувати, що вони не переїхали в Канаду раніше. Ось така моя принципова оцінка. Тому найважче саме перші 2 роки. Ті люди, які витримують ці 2 роки, потім в них все стає добре. Ті люди, які здаються, які піднімають лапки і говорять, що Канада це дуже важка, Канада дуже дорога, навіщо я приперся в Канаду, не знаючи язика, мови, там, не знаючи нічого про Канаду, і потім просто виїжджають з Канади і говорять, яка Канада погана. Ось таким людям, ну, напевно, важко було, тому що вони їхали до Канади не підготувавшись. Але якщо ви їдете в Канаду підготовленим, якщо ви їдете в Канаду з ціллю витримати ці перші 2 роки і потім вийти на нормальний рівень життя, то так воно і буде. Так зробили до вас тисячі людей, які переїхали до Канади. Не то, що тисячі, а мільйони. Тому що Канада – це країна, яка найбільше, офіційно приймає найбільше іммігрантів, які приїжджають в інші країни світу. Ось Канада – це найбільша мігрантська країна. План Канади по прийому іммігрантів на найближчі 3 роки – це 1,5 мільйона людей, по 500 тисяч людей на рік. Статистика вже по програмі CUAET на грудень місяць приїхало 130 тисяч українців. Я думаю, що десь відсотків 20 з тих людей виїдуть, а 80% напевно залишиться. Виїдуть люди, які не змогли адаптуватися, які переоцінили свої можливості, переоцінили Канаду. А залишаться ті люди, які просто хочуть нормального, спокійного життя для себе і для своїх дітей. І у них буде така можливість заробити гроші, платити за все, що треба платити, і потім себе забезпечувати. І в ітогу, ну, по ітогу стати громадянами Канади і мати там подвійне громадянство, українське і канадське.
Ось що я думаю про Торонто. Це, якщо порівнювати, допустимо, ну, з іншими містами, давайте коротенько, з іншими містами, так, єдине місто, яке красивіше, ніж Торонто, таке сучасне місце, це Ванкувер. Але Ванкувер дорожче, ніж Торонто. В Ванкувері є свої особливості, а саме велика кількість азійського населення, а ось ви там реально будете білою вороною серед азіатів. І дуже велика кількість бомжів і наркоманів. Ось саме в даунтауні це просто вибішує капітально. Ось там знаходитись дуже некомфортно, саме через це. Тому, напевно, я би не радив Ванкувер. Можливо, острів Ванкувер трошки краще, але, ну, така моя думка. Потім Оттава, класне місто, абсолютно столиця Канади, також провінція Онтаріо. Там можна жити на дві провінції. Там жити в Квебеку, в Гатіно, працювати в Оттаві, чи навпаки. Таке дуже цікаве місце, дуже спокійне, таке патріархальне, є там і робота, є і життя, ну, напевно, цікаво в Оттаві. Ми навіть розглядали Оттаву для переїзду там декілька років тому. А потім Монреаль. Класне місто, сучасне, дофіга роботи, але треба знати французьку мову, провінція Квебек. Не всі, на жаль, знають, але ті, хто знають французьку, я би навіть не сумнівався, відразу їхав би в Монреаль. А Калгарі класне місто, дуже сучасне, нове, але є там проблеми з кліматом, не всім він підходить. Такий різко континентальний, дуже сухий. У багатьох людей там починаються дуже сильні головні болі. І це не тільки моя думка, я знаю декілька людей, які такі чуттєві до змін погоди, ось Калгарі їм не підходить радикально. Але там в Калгарі є робота, в Калгарі дешевше, ніж в Онтаріо набагато. І Альберта сама по собі цікава провінція. Все, більше немає місць, які можна навіть порівнювати з Торонто в Канаді. Тому, справді, при всьому багатстві вибору <laughs> другої альтернативи нет. Треба їхати до Торонто, якщо ви бажаєте пробитися в Канаді, якщо ви бажаєте заробити грошей, особливо, якщо ви вмієте щось робити руками, якщо ви вмієте робити ремонти, якщо ви в б'юті індустрії, то ви знайдете дуже багато клієнтів. Єдине, кому не слід їхати в Торонто, це ті люди, які займаються сільським господарством. І то, напевно, десь трошки подалі від Торонто, десь у Лондоні, або там в Кінгстоні, або десь щось, де є там багато ферм навкруги, навіть навкруги Торонто є багато ферм, де можна щось знайти. Воно просто не таке розвинуте сільське господарство в Онтаріо, як, наприклад, в Манітобі, але воно також є. Тому Вибирати вам, рішати вам. А ще один мінус Онтаріо і Торонто — це те, що якщо ви за 40 вам років або близько до 40, вам буде трошки важче отримати піар, якщо ви їдете в Онтаріо. Але, ну, це трошки важче, це дуже відносна тема. І це питання треба обов'язково проговорити з міграційними консультантами.